Доброго дня, друзі! Щиро вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні пропоную приготувати разом зі мною дуже смачний пиріг до чаю. Готується швидко, пиріг смачний, бюджетний, продукти дуже прості. Отже, приступаємо. Для цього пирога нам знадобиться варення. У мене це варення з черешні, яке я готувала сама. Кому потрібен хороший рецепт варення з черешень, посилання залишу під відео. Будь ласка, скористайтеся. Отже, приступаємо. В мисочку висипаю варення і додаю сюди пів чайної ложечки соди. Так гарненько перемішаємо, щоб сода запінувала. Так, бачите, зразу реакція пішла. Як я вже говорила, у мене варення із черешень. Ну, можна використовувати сюди любе варення. Так, тепер сюди додаємо 2 яйця, щіпочку солі, пів стакана цукру, стакан кефіру, ну, у мене сироватка. Готую з того, що є. Ну, а що робити? Трошечки ванілі. Ну, це вже за смаком, якщо любите. Грамульку. Так, гарненько перемішаємо до однорідної маси. Тепер поступово вводимо муку. Гарненько перемішуємо, щоб не було грудочок. По рецепту муки додаю 2,5 стакани, але дивіться від якості своєї муки, може трошки більше, може трошки менше. Яке повинно бути тісто, покажу. Так, у мене муки пішло 2,5 стакани.
Гарно перемішуємо. От такої консистенції тісто повинно бути. Бачите? Ось таке. Хто любить в тісті горішки, непогано було б додати сюди горіхи, але у мене варення з черешень, тому буде так. Отаке. Дивіться, яке гарне. Так, ретельно перемішали його. Тісто готове. Готується дуже швидко. 3 хвилини для того, щоб замісити таке тісто, заколотити таке тісто, 3 хвилини потрібно. За 3 хвилини тісто готове. 35-40 хвилин пиріг випікається. І смакота до чаю, до молочка, до кави, те, що треба. Поки тісто колотили, духовка в мене вже розігрівається на 160 градусів. 160-180, дивіться по своїй духовці. Форма у мене 24 см. Застелила пергаментну бумагу на дно і промажу вершковим маслом. Дно і бока. Дно і стіночки форми промазуємо вершковим маслом. Духовка вже розгрівається, говорила вже, так? Угу. <laughs> Тепер перекладаємо тісто в змащену форму. Розрівняємо гарненько по поверхні. Та воно й саме добре розтікається. Отак. Так. Тепер відправляємо на 35-40 хвилин випікатись при температурі 160-180 градусів. Ось такий гарний пиріг у мене получився. Зараз дам йому трошечки прохолонути, потім з вами розріжемо. Прикрасимо цукровою пудрою.
Друзі, ось така смакота, такий смачний пиріг у мене получився. Друзі, а які пироги швидкого приготування готуєте ви? Напишіть в коментарях. І якщо вам сподобався мій рецепт, сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, поділіться цим відео в соціальних мережах, адже все це допомагає росту мого каналу. На цьому до побачення, будьте здорові, до нових відео. Пока-пока!